Вітаю вас, шановні добродії. Звертаюсь до вас як до добродіїв, тому що молитва – це добра дія. І той, хто звертається до Бога в молитві, особливо за інших, він добродій, бо робить добру справу. Слава Богу за вас, за вашу віру, за ваше сподівання, яке ви покладаєте на Бога. Слово Боже каже, що кожен, хто свою надію на Господа покладає, не буде засоромлений. Тож ми сьогодні будемо молитися до нашого Господа, який бачить все, який здатний відповісти, вилікувати, дати нам перемогу і все необхідне, як Слово Боже каже, для життя і побожності. Хочу нагадати вам, що цей ресурс «Молитва 7:14» має на меті, щоб нам молитися разом, щоб нам більш дізнаватися, як нам правильно чи більш ефективно молитися до Бога. Сьогодні ми з вами разом прочитаємо з цього молитовника молитва за Україну. Впевнений, що ця молитва в нашому серці має постійне місце, і ми очікуємо благословення від Бога і закінчення цієї війни. Тож давайте разом з вами прочитаємо цю молитву до Господа. Ісусе, я дякую Тобі за мою країну та людей, які так люблять волю і правду. Дякую Тобі, що Ти з нами і в мирні дні, і в дні війни. Твоя жертовність рухає нашими воїнами, які захищають країну від ворога. Твоя любов надихає волонтерів, які допомагають людям врятуватися від жахів війни. Твоя милість спонукає весь світ підтримувати Україну, щоб вона вистояла. Просимо Тебе, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни, нашу мову, культуру. Збережи нам волю і подаруй перемогу. Дай нам сил і мужності змінювати те, що ми можемо змінити. Смирення, щоб приймати те, що ми змінити не можемо, і мудрість відрізнити одне від іншого. Дай нам любити Тебе та одне одного, допоможи відновити зруйновану країну і бути щасливими на своїй землі. Амінь. Кожна молитва, яка є в цьому молитовнику чи будь-в якому молитослові, це є певний приклад, як ми можемо молитись, але ж перш за все Бог хоче чути нашу особливу молитву, щиру молитву від нашого серця, навіть своїми словами. Кожну молитву в любому молитвослові чи молитовнику написала теж людина, яка щиро молилася Богу. Вона висловила своє серце, записала На сторінках молитовника чи молитвослова, але ж ви можете також і маєте також висловлювати своє серце перед Богом, і це більш ніж приємно і більш навіть ефективно для Бога. Тож я хочу ще від серця разом, щоб ви зараз теж разом зі мною своїми словами трошки ще більше, може, продовжили молитися за нашу країну, за мир, за перемогу, за процвітання, за благословення нашого народу. Боже великий, єдиний, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти понад усе. Слава Тобі і хвала. Сьогодні наша надія на Тебе, сьогодні наші очі, Господь, до Тебе, до Бога, який створив небо і землю, який випередив місце та часи для нашого мешкання, як Слово Твоє каже. Господи, і сьогодні ми живемо в цій країні, в ці часи, Господь, великого випробовування, Господь. І наша надія на Тебе, Господь. Ти наш захист, Ти наш притулок, Господи, Ти наша міцна башта, Господи, в яку ми втікаємо, Господь, де ми укриваємось, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь, за Твій покров, Господь Боже, за Твою допомогу, Господь. Ми сьогодні молимось, Господь, за наших військових, щоб Ти захистив кожного, хто де перебуває, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за ті, Господь, свідчення, які ми вже багато чули, Господь, Твого порятунку, Господь, Твоїх див, які Ти робиш там, Господь, на передовій, Господь. Ми просимо, Боже, захисти кожного воїна, Господи, захисти в ім'я Ісуса Христа, Боже. Збережи не тільки, Господь, тіло, але й душу також, Господь, їх серця, Господь Боже, від впливу цієї війни, Господи, ми дякуємо Тобі за Твою перемогу, Господь Боже, перш за все, Господь Боже, в їхньому серці, Господь. Алілуя, слава Тобі і хвала. Ми також молимо Тебе, Господь, за кожного цивільного, Господи, хто постраждав, Господь, від агресії цієї війни, Господь, хто зазнав втрати, Господи, Боже, Ти Бог усякого милосердя і усякої потіхи. Потіш їхні серця, Господь Боже, торкнись, Господь Боже, дай їм, Господь Боже, віру в майбуття, Господь, дай їм, Господь Боже, Господь, слово від Тебе, Господь, Твоєї потіхи, Господь Боже. Слава Тобі і хвала. Ми дякуємо Тобі, що, Господь, як Слово Твоє каже, що Господь праведний, той, хто, Господь, має віру в Тебе, він навіть в смерті має надію, Господь. Тому допоможи їм, Господь, не втратити надію, Господи, як Ти нас вчив і казав, що треба постійно молитися і не занепадати духом. Тож ми просимо Тебе, допоможи їм звернутися до Тебе, Господи, і отримати від Тебе і в Тобі ту надію, віру, любов, яку зараз, Господи, вони так потребують. Господи, ми молимо Тебе за нашу державу, Господь, за наше керівництво, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти вже відповідаєш на наші молитви стосовно, Господи, того, щоб наша країна була звільнена від всякої корупції, Боже, від всякої зради, Господи. Бо корупція – це теж є зрада, Господи. Ми дякуємо Тобі за очищення нашої країни, нашої землі, Господи. Господи, всі ці процеси, які почалися, Господь, ті добрі, Господь, попри все це зло, Господь Боже, і темряву, Господи, цієї війни, нехай вони, Господь, добігуть до свого, Господь, кінця, Господь, нехай вони будуть виконані, Господь Боже, нехай вони дійсно принесуть очищення для нашої країни, для нашої держави, Господи, для всіх ланок влади, Господь, і всіх сфер суспільства, Боже, ми дякуємо Тобі за Твою відповідь. Ми дякуємо Тобі за кожного, Господь, волонтера, за кожного, Господи, Боже, хто допомагає від щирого серця нашій країні, Господи. Нехай Твоє благословення, Боже, торкнеться і їх, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Молимо Тебе за всіх, Господи, хто зараз перебуває не на своєму місці, Боже, хто зараз, Господь Боже, перебуває за кордоном, мають свої певні виклики, Господи, сумують за своїми рідними, близькими, Господь Боже, за своїми оселями, Боже, особливо за тих, хто втратив їх, Господь, ми просимо Тебе, влаштуй їхні дороги, Господь Боже, посилай, Господь Боже, назустріч їм, Господь, добрих людей, Господь Боже. Ми дякуємо Тобі за ту допомогу, що ми отримуємо, Господь, і ми просимо, Боже, допоможи, Господи, попри всі ці обставини, Боже, бути вдячним і Тобі, і людям. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за благословення, Господь Боже, збережи наші серця, збережи, Господь Боже, від запеклості, Боже, допоможи нам, Господь, мати, Господь, зберегти віру, надію, любов, щоб нам отримати Твоє благословення, Господь. Слава Тобі і хвала. Ми молимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Зараз ми будемо молитися за ті потреби, які ви залишили на сторінках молитва 7:14. Біля 60 звернень ми отримали, кожного з них ми читали, і молилися вже. Ми не будемо зараз всіх їх поіменно читати. Бог знає кожну потребу, кожне звернення до Нього, кожну ту надію, яку ви маєте. І ми зараз просто будемо молитися по тим напрямкам, які ви з якими ви зверталися на цій сторінці. Перш за все, ми будемо молитися зараз з вами за оздоровлення. Є у нас потреби також діточок, на жаль, які онкохворі, за поранених військових, цивільних, за важко поранених. Будемо молитися. Бог сьогодні той самий, Він не змінюється. Його сила не убиває, який Він був здатний робити дива, являти своє милосердя, являти своє зцілення тоді, Він такий же здатний робити це і сьогодні. Перед тим, як ми будемо молитися зараз за потреби в зціленні, я хочу нагадати вам один епізод з Слова Божого, коли один батько підійшов до Ісуса Христа за свою доньку, яка вже була при смерті. І поки він, Слово Боже каже, поки він просив, то прийшли інші люди і сказали: не турбуй вже вчителя, бо донька твоя померла. Можемо тільки уявити ту розпач, в якому перебував батько в той момент, але Ісус сказав йому: не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. Тому, коли ми до Бога звертаємося з будь-якою потребою, і саме з потребами на зцілення, головне, Він хоче бачити нашу віру. Він хоче бачити нашу віру. Тому ми просимо з вірою, очікуючи, що буде нам по нашим словам і по Його великому милосердю. Тож просимо з вірою, не сумніваємось і очікуємо від Господа Його відповіді в ім'я Ісуса Христа. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою ласку, Господи. Ти знаєш, Господь, всі ті страждання, Господь, випробування, які ми проходимо, Господи. Ти створив нас, Господь Боже, на радість, Господь, на життя, на здоров'я, Господи. Але цей гріховний світ, в якому ми перебуваємо, Господи, він руйнує усякий Твій задум, Господи. Боже, і наше здоров'я, яке Ти нам дарував, Господь Боже, цей світ, Господь, руйнує, Господи. Боже, через всю цю екологію, через ту їжу, що ми їмо, через інші, Господь Боже, випадки, Господь, в нашому житті, Господи, ми маємо певні хвороби, Господи. Але ми знаємо, Боже, що Ти багатий на милосердя, і ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, який ходив по цій землі, якого Ти післав, Господь Боже, на спасіння, на те, щоб, Господь, Він заплатив ціну за наші прогріхи, за наші провини, Господи, і щоб ми ранами Його були оздоровлені. І ми просимо заради Його імення, заради Твоєї благості і Твого милосердя, Боже, подай нам ці зцілення в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе за Сергія, пораненого на війні, воїна Андрія Ми молимо Тебе за здоров'я Любові, Валентини Федорової, за новороджену правнучку Варвару. Ми молимо Тебе за здрав'я сім'ї Жоржети Мітрик. Ми молимо Тебе за онуків Антона та Варварочки, а також дітей Лілії та Михайла. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе за здоров'я Любові, Володимира, Іосифа, Артемія, Валі, Дмитрія, Зіти, Руслани, за здоров'я воїна Романа і його побратимів, за воїнів Богдана, Андрія, здоров'я Лесі, за здоров'я і Божу опіку, за Божу ласку, Боже благословіння, щоб воно прибувало на Ростиславі, Галині, Марії і Дар'ї. Господи, ми молимо за здоров'я та благословення Ірини, Анни, Сергія, за Боже направлення в їхньому житті, за здоров'я та зцілення Раїси. Господи, ми молимо Тебе за здоров'я та довголіття Володимира, Юлії і Наталії, за здоров'я внука Давида, за зцілення і Божу опіку Антонини та здоров'я і зцілення Іванни, Дар'ї, Мар'яни, Олесі, Івана, Ярослави, Світлани, Сергія, Анни, Івана. Дякуємо Тобі, Господь Боже, за оздоровлення хворої Валентини. Господи, слава Тобі і хвала, Господь, за здоров'я та зцілення Марії, за Маргариту Юлію, за воїна Олега, Господи, ми молимо Тебе, Андрія, який був на війні, щоб Бог його оздоровив фізично і психологічно. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за здоров'я Ольги, Мар'яни, Руслани, Галіни, Стефанії. Господи, слава Тобі, Господи, ми молимо Тебе за зцілення, Господь Боже, маленької онкохворої дівчинки Олександри. Господи, доторкнись до неї, Господь Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господь Боже, і ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою відповідь, Господи. Також за зцілення Віктора, Господи, 4 роки, Господь Боже, від онкохвороби також, Господи. Нехай цей рак, Господь Боже, буде зруйнований, Господь Боже, славою Твого імення, Господи. І ми дякуємо Тобі за Твою відповідь, Господь. Слава Тобі і хвала, Господь. Ми молимо Тебе за воїна Василія, Господь, за здоров'я дітей Ольги, Аніщак, Анни, Андрія, Ярослави, Господь, за здоров'я та Божу опіку, та щасливе повернення додому воїна Дмитра, Господи, слава Тобі і хвала, за здоров'я Катерини, Едуарда, Юлії та усієї родини Каті Ярмолюк, за щасливу долю Володимира та за здоров'я Любові, за здоров'я сина Надії Уніфонтович, щоб він повернувся з війни живим.
За здоров'я сина Надії Уніфонтович, щоб він повернувся з війни живим. За здоров'я Наташі Бігун, за сім'ю рідних, зятя, племінників і сина Руслана Галини Карпенко, які зараз на фронті. За здоров'я Максима, Господи, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твій дотик до Оксани, Господь, і її оздоровлення, Господь. Ми просимо Тебе, Господь Боже, за здоров'я і щоб Твої добрі наміри, Боже, виконались в житті Павла і Юлі. Господи, дякуємо Тобі, Боже, за цю кожну душу, Господь Боже. Ти знаєш, Господь, хто просив за них, Господь Боже. Перед Тобою ми піднімаємо ці імена, Господь, чи судьби, Боже, чи страждання, Господь Боже. Нехай, Господь, Твоя присутність, Боже, зійде на них, Господь. Нехай віра, Господь, в Тебе, Боже, принесе їм зцілення, Господи. І ми дякуємо Тобі за Твою перемогу, Господь Боже. І в цих, Господь Боже, випадках, Господь, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Будемо молитися зараз також за наших воїнів, щоб вони повернулися з війни живими та неушкодженими. Багато є таких також молитовних прохань за своїх чоловіків, за зятів, за племінників, за тих, хто пропав безвісті, хто перебуває в полоні. Ми будемо молитися, щоб Господь допоміг їм повернутися з тієї війни. Господи, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти, Господь, знаєш кожного, хто де перебуває, в якому стані, Господи. І ми віримо, що по нашим молитвам Ти зможеш, Господь, відкрити двері, Господь, на звільнення, Боже. Бо Ти є той Бог, хто відкриває так, що ніхто не зможе закрити, Господь, і закриває так, що ніхто не зможе відкрити, Господи. Тому по нашим молитвам, Боже, даруй, Господь, звільнення, Господь, даруй, Господь, щасливе, Боже, добре повернення, Господь, всіх, за кого ми будемо зараз молитися до Тебе. Ми молимо Тебе за зниклого воїна Олександра, ми молимо за воїна Івана, його побратимів, за повернення зниклого безвісті воїна Анатолія. Ми просимо Тебе, Господь Боже, за здоров'я, Господь, за збереження пропавшого Володимира, щоб він залишився живим. Ми молимо Тебе за Артема, воїна, і його побратимів, за їх благополучне повернення додому, за воїна Акіма, за повернення його також, щоб Господь його хранив, беріг і укріпляв його в вірі в ім'я Ісуса Христа. За воїна Сергія, за повернення чоловіка Ольги Аніщак Михаїла з війни живим і неушкодженим, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за повернення зниклого воїна Володимира, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми також молимо Тебе за швидке і щасливе повернення маленької, маленької доченьки Яни Марії до мами Оксани. Боже, з'єднай, Господь, всіх, Господь Боже, кого розпорошила ця війна, Господь, чиї стосунки, Господь Боже, були розірвані, Господь, через цією війною, географічно, Боже, фізично, в іншому, Господь, вимірі, Господь. Ми просимо, Боже, поверни серця один до одного, Господь Боже, хто через, може, якісь негаразди, Боже, якийсь стрес, інші, Господь, інші причини, Господи, Боже, втратили добрі взаємовідносини один з одним, Господи. Допоможи, Господь, зберегти серця, Господь Боже, алілуя, і повернути кожного, Господь, до здорового, Господь Боже, цілісного життя. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти Бог, який відновлює, Господь, Господь, і розвалини, Боже, і серця, і взаємовідносини, і навіть життя, Господь. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми зараз ще помолимось. Є декілька прохань молитись за навернення людей до Бога, за покаяння. До речі, це дуже важлива молитва. Ісус сказав, яка користь людині, якщо вона буде мати весь світ, але душі своїй зашкодить. Немає сенсу в тому ніякого. Тому перш за все я вам раджу молитися за себе, за своїх рідних, знайомих, перш за все для тих, хто люб до вашої душі, перш за все за їх спасіння, за їх каяття, за їх навернення до Бога. Бо Слово Боже каже, що хто Богу належить, що у Бога всі живі. Наше життя дуже минливе, але життя, яке дає Господь, спасіння, яке дає Господь, воно вічне. І як Слово Боже каже через апостола Павла, ось з Господом ми будемо вічно. Тому мати віру в Бога, в Ісуса Христа, мати примирення з Ним – це найголовніше у нашому житті. Коротеньке свідчення вам скажу своє, коли я в свої 25 років почув про Ісуса Христа, про те, що Він зробив для кожної людини, для мене особисто на тому хресті, і я був впевнений, що це правда. Я не міг сказати, що це неправда. І я тоді відчув, що це головне, що я почув у своєму житті. Це головне, що я можу отримати в цьому житті. Якщо я пройду повз Ісуса Христа, віри в Нього, якщо я не буду будувати своє життя, міцно тримаючись за Нього, я втрачу головне в цьому житті. Тому не втрачайте головне і моліться за головне. До речі, Ісус в іншому місці Писання, в Новому Заповіті, Він сказав, щоб ми шукали перш за все Царство Божого. Перш за все Царство Божого. Решта все Господь додасть. Тому помолимось зараз за ці потреби. Було прохання молитися за дар навернення та покаяння для Максима та Олександра, за навернення Емада на Божу дорогу, за навернення Максима. Тож будемо молитися, хай Господь дасть їм покаяння. Також, якщо зараз ви відчуваєте те, що я сказав, дуже важливо, і ви ніколи не молилися за своїх рідних, знайомих, за їх покаяння, за їх навернення до Бога, то моліться теж разом зі мною саме за це. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов у цей світ для того, щоб врятувати людей своїх від їх гріхів, Боже. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа за навернення Максима та Олександра, за Еманда, Господь, і за Максима в ім'я Ісуса, Боже. Да даруй їм, Господь Боже, каяття, даруй їм віру в Тебе, як свого Господа, як свого Спасителя. Боже, молимо Тебе за кожного, хто зараз, Господь Боже, за кого моляться наші слухачі, Господь, за їх навернення, Господь. Дай їм віру, дай їм надію, дай їм любов до Тебе, як тої заповіді Ти дав, щоб ми любили Тебе всім нашим серцем, всім нашим розумом, всією нашою міцю. Боже, бо сама ця любов до Тебе, вона нас врятує і збереже від спокус цього світу, від темряви цього світу, від тенет птахолова, того, хто прийшов, щоби уловити нас у свої гріхи, у своє зло, Боже. Але коли ми стаємо під Твій захист, під Твій покров, Боже, ми будемо безперечно порятовані. Тому дякуємо Тобі за Твоє звільнення, Господь, і за дію Твого Святого Духа через цю молитву у серцях тих, за кого ми молимось. До речі, хочу сказати ще, що Ісус Христос сказав, що коли прийде Дух Святий, перед тим, як Він пішов з цієї землі, що коли прийде Дух Святий, Він буде свідчити за гріх. І за гріх, перший гріх, не те, що хтось там, може, навіть когось вбив, чи курив, чи щось погано зробив, Він сказав, що і Дух Святий буде свідчити за гріх, що не вірують в мене.
Невіра в Бога – це самий перший і самий великий гріх, який відкриває двері для будь-якого іншого гріха. Бо якщо у людини нема страху, поваги перед Богом, нема віри в Бога, то це тільки питання часу, і смаку, який гріх він буде потім робити. Але коли людина має віру в Бога і повагу, і страх перед Богом, то вона буде ходити перед Богом і намагатися догодити йому і не грішити у своєму житті. А в кожну справу і кожне діло Бог приведе на свій суд. Так каже Слово Боже. І ми чекаємо тої правди, яка не від цього світу, але яка від Господа злине на цю землю. Дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші свідчення під цим відео, взагалі на цій сторінці. Знов наголошую, що це дуже важливо – свідчити про відповідь Господа. Свідчити про відповідь Господа. Був інший такий випадок, коли Ісус Христос, який записаний в Слові Божому, коли Ісус Христос зцілив 10 прокажених, і тільки один повернувся, щоби засвідчити про це зцілення і віддати дяку Богу. І Ісус докорив тим 9, які отримали від Господа відповідь, але які не повернулися і не подякували Господу. Дякуйте Богу, свідчите рідним, близьким, знайомим. На сторінках цієї, на цій сторінці молитва 7:14 свідчите про те, що зробив для вас Господь. Нехай Господь вас береже, благословляє вас і ваших рідних і близьких. З Богом. Амінь.